Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Lesya. І в цьому випуску я вам розкажу про мінуси роботи в таксі. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною.
Друзі, вже невдовзі новорічні свята, якісь вже пройшли, якісь тільки будуть. І так хочеться порадувати своїх рідних, які знаходяться зараз в Україні, так, особливо в такий важкий час. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про сервіс грошових переказів «Темпо». Компанія «Темпо» вже чотирнадцять років на світовому ринку грошових переказів. І нещодавно вони запустили грошові перекази з Польщі до України. Ця компанія має дуже багато переваг і плюсів. Найбільша перевага – це найвигідніший курс на даний момент на ринку грошових переказів. Ви можете в цьому самостійно переконатись, зайшовши і скачавши додаток. Посилання на додаток ви можете знайти внизу в закріпленому коментарі. Гроші на рахунок людини, якій ви відправляєте, прийде моментально, не довше ніж десять хвилин, тобто це миттєві перекази. І що мені дуже подобається, це легка реєстрація, тому що це насправді дуже важливо. Темпо – це надійний сервіс, який регулюється Банком Франції. Тому порадуйте своїх рідних і перешліть їм невеличкий подаруночок.
І так, друзі, перший мінус – це, звісно, робота і ваші прибутки залежать від ціни на паливо. І якщо ціна підвищується або ваш автомобіль вживає дуже багато палива, то і ваші заробітки від цього залежать і будуть менші. Як слідство цього, водії, які працюють у таксі, змушені брати авто, які вживають мало палива, які працюють на газі або на дизелі, але дизель, ви бачите самі, які зараз ціни, і шукати ті станції палива, які а, продають це паливо як можна дешевше. Так що це мінус. Другий величезний мінус, і від нього нікуди не дінешся, це ремонт вашого автомобіля. Якщо ви працюєте на своєму авто, то, звісно, приходить такий час, коли його потрібно ремонтувати. І це дуже неприємні речі. Вони б'ють по кошельку, по нервам, а ремонтувати все рівно потрібно. І е, прошу звернути увагу, навіть якщо ви орендуєте авто, то в умові може бути прописано, що вони компенсують ремонт. Е, Не ремонтують його самі, а компенсують якусь частину, там декілька процентів. І, і за цього я прошу бути дуже уважними, коли ви берете авто в оренду. Так що ремонт авто – це великий мінус. Ще один з мінусів у тому, що робота в таксі – це сидяча робота з усіми слідствами, які з цього витікають. Сидяча робота, ти завжди сидиш, в тебе болить п'ята точка. Одні скажуть, що краще погано сидіти, чим гарно стояти. З однієї сторони так. Але з другої сторони ти мусиш займатися спортом, тому що В таксі може дуже швиденько вирости животик. Так що сидяча робота – це мінус. Звісно, один із мінусів – це підвищений ризик. Ви завжди на дорозі, ви завжди повинні бути уважним. Ну, навколо вас різні водії, пішоходи, велосипедисти, учасники руху дорогового. І для того ви завжди повинні дуже бути уважним в ситуацію, предугадувати цю ситуацію на дорозі. І це теж, ця відповідальність – це один із таких мінусів, тому що є роботи, на яких відповідальності зовсім ніякої нема. Вчора в Польщі було велике свято, це Вігілія, і всі поляки збиралися сім'ями в сімейному колі і е, відпочивали. А ми ж е, працюємо, тому що коли люди відпочивають, ми повинні працювати, щоб заробити якусь копійку, тому що якраз саме в такі часи більше е, заказів, більше курсів, вони більш оплачуються. І оця робота, що ти мусиш працювати в свята, коли всі відпочивають, це теж е, мінус роботи в таксі. Ще до таких мінусів я хочу віднести те, що а, у нас відсутні відпустки, відпустки, а також лікарняні. Найчастіше ми працюємо по умові злицення, можемо працювати по умові о праці, але це невигідно і дуже чревато такими високими оплатами. Ми не маємо права, як то говорять, боліти, тому що нашу, наш хворобові, наші хворобові ніхто не буде оплачувати. Ми мусимо працювати завжди, щоб заплатити за себе податки. І тому це теж великий-великий мінус, тому що, наприклад, якщо ти працюєш на заводі на умові о праці і ти захворів, то е, за тебе платить е, підприємство якраз і лікарняні, і виплати деякі там якісь відсотки. У нас такого, на жаль, немає. Ще один із мінусів – це те, що ми мусимо працювати в таксі постійно. Якщо ти не працюєш, ти, як я і говорив раніше, мусиш все рівно платити і податки за себе. Також, якщо ти орендуєш авто, то їзде воно чи не їзде, ти за нього теж мусиш платити. І, на, і якщо в тебе є якась перерва, там якісь ти вирішив зробити собі вихідні, то ти обов'язково мусиш це все надолати, е, зробити далі більше курсів або попрацювати більше годин, щоб покрити ось оцей, як ото говорять, простой. Тобто, коли ти стоїш, ти не заробляєш, але е, цей лічник лікує, і ти мусиш це все ураховувати. Так що відсутність, тобто можливості зробити таку перерву е, без е, своїх втрат, це теж е, мінус.
Можливо, це для когось прозвучить дивно, але ще до мінусів я віднесу те, що в таксі у вас немає можливості рости. Тобто рости по кар'єрі, двигатись по кар'єрним сходинкам. Ти досягаєш якогось рівня, коли ти знаєш уже місто, знаєш всі правила дорожнього руху, і далі, далі все. Тобто далі розвиватися нема куди. Так що це теж відсутність розвитку, відсутність кар'єрного руху, це теж великий мінус при роботі в таксі, на жаль. Ще в якійсь мірі до мінусів я віднесу те, що у нас розрахунки ну, проходять щонеділі. Тобто по вівторкам, наприклад, як у мене. Щонеділі. Чому це мінус? Хтось скаже, що це плюс, але не зовсім плюс. З однієї сторони плюс, тому що ти завжди щонедільно маєш якісь виплати, якусь копійку, але мінус в тому, що в тебе нема можливості зібрати якусь кругленьку суму, так, одложити її і відчути ось оце якийсь, якусь як зарплата, так, таку повну зарплату. Завжди ти отримуєш свої кошти такими частинками, і це в якійсь, підкреслю, в якійсь мірі це є мінусом. Ще до одного мінусу я хочу віднести те, що в нашій роботі треба бути дуже уважним при виборі партнера і при виборі авто для оренди. А також, якщо ви хочете, наприклад, таксувати на своєму автомобілі, то дуже серйозно віднестися до того, який у вас автомобіль, чи буде він підходити до таксі в плані розходу палива, а також чи не буде воно у вас через якісь два місяці, чи не вийде воно з ладунку і треба буде його ремонтувати. До речі, при виборі партнера теж треба бути дуже уважним, тому що він виставляє свої умови і до цього треба віднестись серйозно. Від умов теж залишить, залежить ваш і прибуток, і режим роботи, і дуже багато чого. Партнер теж може вас обманути, затримувати виплати або навіть не заплатити зовсім. І якраз всі розрахунки йдуть через партнера. При виборі авто теж треба дуже уважно дивитися, оговорювати всі нюанси, тому що можуть, може бути дуже багато таких підводних каменів. Так що партнер і авто, вибір цього – це таке, така зона ризика і, можна сказати, це в деякій мірі мінус. Ну і наостанок цього випуску скажу, що мінус – це те, ну я так назвав, що, ну, звісно, що таксі – це не робота, не робота мрії. Звісно, що ми всі мріємо покращувати свою роботу, свої прибутки. Це робота, яка залежить від вас, від вашого часу, тобто вам платять за ваші години, і тут є такий потолок. Скажімо так, що більше, чим ти маєш годин в добі, ти не зможеш працювати ніяк, і ти не заробиш більше. Не робота мрії, і це такий добрий проміжуточний варіант, через який треба йти далі.
Друзі, велике дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця. Пишіть, які ви знаєте ще мінуси в роботі в таксі. Я читаю всі коментарі, буду вам відповідати. І в наступній серії ми з вами поїздимо по місту і будемо ловити пасажирів з найнижчим рейтингом. І подивимося, чому цей рейтинг їм поставили так, керівники керівці таксі. До зустрічі і пока-пока.